Майже тридцять років він пропрацював в Сумиобленерго. Він віддав все своє життя, він знав свою роботу, знав свою справу, він працював по п'ятому розряду, ну майже найвищому, і знав всю Сумську область.
Чоловік Людмили Роман Лісовенко працював електромонтером повітряних ліній. дев'ятнадцятого травня двадцять третього року під час чергового виїзду у прикордонну Юнаківську громаду його бригада потрапила під ворожий обстріл. Роман, його колеги-електромонтер Олександр Шпак і водій Геннадій Похилько загинули.
В свій вихідний день вони чергували. І коли пролунав цей телефонний дзвінок, мій чоловік відповів, бо він був черговий, і він сказав, ну все, почалося. Для нього це Юнаківка, от особливо Юнаківка, він розумів, куди він їде. І він постійно наголошував, що вони абсолютно беззахисні.
На думку рідних, на підприємстві мали б подбати про заходи безпеки для працівників, які виїздять у зону бойових дій. Але ні погоджень із ОВА, ні інструкцій, як діяти під час обстрілу, на той момент працівникам не надали, говорить Людмила.
В Сумиобленерго не було комунікації з Сумською ОВА, наскільки нам відомо. І хочемо зазначити, що на той момент люди не були оснащені засобами індивідуального захисту. Це і індивідуальні аптечки, це і каски. Були у них бронежилети, які лежали в них в машині, але в них не було інструкцій, не було положень, коли вони повинні одягати ці бронежилети.
У свою чергу на підприємстві зазначають, інструктаж, як працювати в зоні ведення бойових дій, проводили.
Перед виїздом кожен член бригади отримав цільовий інструктаж від майстра щодо заходів безпеки під час огляду цієї лінії, а також використання індивідуальних засобів захисту. дев'ятнадцятого травня наша бригада була оснащена бронежилетами і бригадною аптечкою з додатковими кровоспинними засобами та перев'язочними матеріалами.
Щодо погоджень від військових, говорять, дев'ятнадцятого травня бригада його отримала.
У військових на блокпосту в Юнаковці майстер з'ясував обстановку в цьому, в цьому районі і погодив свій проїзд вздовж лінії від Юнаковки до Великої Рибиці. Тобто фактично дозвіл на проїзд цієї ділянки від військових у бригади був. До слова, на той час не було жодних роз'яснень, як повинні бути проведені узгодження з місцевими військовими адміністраціями і комунальними або аварійними службами, в тому числі і нами.
Відповідне розпорядження голови ОВА з'явилося двадцять п'ятого травня двадцять третього року, говорять на підприємстві.
Одразу ж на основі цього документа було впроваджено розпоряд-, відповідне розпорядження і в нашому товаристві.
У поліції за статтею порушення правил безпеки під час виконання робіт із підвищеною небезпекою відкрили кримінальне провадження.
У ході досудового розслідування проводяться всі необхідні слідчі дії, зокрема допити свідків та потерпілих. Крім того, призначено експертизу в галузі безпеки життєдіяльності і охорони праці, що допоможе змоделювати причинно-наслідковий зв'язок.
Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років.
За фактом обстрілу авто А Т «Сумиобленерго», внаслідок чого загинули працівники, С Б У проводить досудове розслідування. Кваліфікація злочину – порушення законів і звичаїв війни, поєднані із умисним вбивством. Спеціальне розслідування провели і в Північно-східному управлінні Держпраці. Згідно їх висновку, основна причина настання нещасного випадку – неоголошена війна.
Але ми не згодні з результатами цього висновку. Так, він дійсно стався на виробництві, ніякого не було супроводу в зону бойових дій. І за це повинен хтось відповідати.
У грудні енергетиків Романа Лісовенка, Олександра Шпака і Геннадія Похилька указом президента України посмертно нагородили орденами за мужність третього ступеня. Для своїх рідних вони герої, які навіть попри ризики для життя виконували свою роботу.
Хотілося б підняти це питання, щоб хоча б працівники, які там працюють, якось наперед вже були, ну, щоб така ситуація не сталася.
Новини С Т С.